Прозорості сукні на рисці пуанта, хронометр стукнув у серце анданте. Сорочі іще низ ночі дощем трекочуть в кружальцях калюж під плющем. Сховаю тебе, моя пташко. Пуанта шкребе. Важко? Важко. Я кожен твій слід розфарбую у різне. Блакитне то лід. Я на лікоть натисну, і підеш на оберт. Спіраль дзиґаря затягую, щоби як дзень, то не здря. Ти ребус на кроці. Я просто чекатиму. Ніяких емоцій. Загубимо дату ми, загубимо прізвища. За іменами куди? А ітиме ще хтось поряд з нами? Хіба нам різниця, у чота чи не чіт скриплять половиці? До втечі. До втечі?